Після кожної консультації психотерапевта буває дуже важко. Бувають моменти, коли ти пустий. Бувають моменти, коли приходиться признавати дуже-дуже багато речей, свої емоції, свої страхи, болі. Коли з тебе витягує психотерапевт повністю все гівно, знаходить больові точки, приходиться плакати, приходиться це все згадувати, коли ти, кажеться, вже це давно-давно забув. Пропрацьовувати свої страхи, травми непросто. Це не порівняти з прочитаними книгами з психології, мастер-класами і так далі. Це зовсім-зовсім кардинально інше. Знайшовши іменно свого психотерапевта, ти це відчуєш, що ти лікуєшся, що ти зцілюєшся, що ти стаєш повноцінним. Деколи це настільки важко, що це похоже на те, як ти в дитинстві дуже голосно плакав. Це похоже на сварки з самим собою або радісне народження нового себе як нової дитини. Це змішані емоції, але пост відчуття, що ти зцілюєшся по пазлах, саме краще, що може бути, це, звісно, дає психотерапія і знайти свого психотерапевта. Тому що психотерапія не зрівняється ні з книжками, ні консультаціями, ні майстер-класами, ні фільмами, тому що там робота один на один. І я вдячний, що проходжу цей шлях і можу з вами про це поділитися.